Ми вам радимо засвоїти знання з попереднього курсу, який читався рік тому, і познайомимо вас з частинкою інформації лекції, де йшлося про шістдесятилітній період. шістдесят, двадцять, десять років. Я розповідала ці неймовірно важливі знання про те, до чого готуватись і як важливо бути не наївними ждунами. Не чекати завершення війн, бо це не війна між країнами-сусідками, все глобальніше. Розуміти, що таке дев'ятий період, який триває двадцять років, і чому він дев'ятий, і яким чином ми ділимо нашу енергію на таку координату, як час, що таке чотири де реальність, чому саме в цьому вимірі, в цьому часі